Розуміли, які питання піднімаються на виконкомі, які рішення ми розглядаємо і приймаємо. Є вимога закону про трансляцію сесій, постійних комісій, але ми підписали із НАЗК меморандум, і з багатьма іншими організаціями меморандуми про прозорість і відкритість, де записали також, що засідання виконкому теж будуть відбуватися в режимі онлайн. Засідання виконкому сьогодні відбувається, воно не в прямому ефірі, але воно записується і на наступний день буде виставлено на наших ресурсах. Тому врахуйте цей факт і працюємо в таких уже тепер нових умовах. У зв'язку з тим, що ми працюємо в режимі онлайн, є вимоги законодавства, а саме, що персональні дані громадян, а це прізвище, ім'я по батькові, дати народження та адреси проживання, які зазначені в проєктах рішень, не будуть оголошуватися. Це вимога закону України про захист персональних даних. Цей закон регулює правові відносини, пов'язані з захистом, обробкою персональних даних і спрямований на захист основоположних прав і свобод людини і громадянина, зокрема права на невтручання в особисте життя у зв'язку з обробкою персональних даних. Слід зазначити, що у усіх членів виконавчого комітету є проекти рішень, там зазначені ці персональні дані, просто доповідачі, коли будуть сьогодні доповідати, ну і надалі не оголошують ці персональні дані. Тим паче, що це все було розглянуто на відповідних комісіях із персональними даними. Зрозуміло, колеги? Зрозуміло. Так, порядок денний є у всіх, всі отримали. Дівчата з оргвідділу, так? У нас порядок денний складається із двадцяти трьох питань, але вчора в зв'язку з тим, що були у нас надзвичайні події, а саме були обстріли е, критичної інфраструктури в нашій громаді, пострадали деякі об'єкти, і ми виносимо на сьогоднішнє засідання нашого виконавчого комітету ще додаткових три питання. Це про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету на аварійно-відновлювальні роботи з заміною віконних конструкцій на будівлі одного із об'єктів каналізаційного очисного в селі Угерсько. Друге, про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету на аварійно-відновлювальні роботи фасадної стіни багатоквартирного житлового будинку по вулиці Косака чотири А в Стрию. І в зв'язку з цими двома рішеннями потребується ще одне рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому я, з вашого дозволу, ставлю на голосування за основу та в цілому порядок денний засідання нашого виконавчого комітету із двадцяти шести питань. двадцять три плюс три, двадцять шість питань. Прошу за це проголосувати. Хто за?
Проти? Утримався. Дякую. Порядок денний засідання виконавчого комітету четвертого липня затверджений. Прошу до доповіді Надію Степанівну Кухляк, начальницю управління соціального захисту населення, ваших шість питань. Розглядаємо кожне окремо, чи можемо розглянути їх е, пакетом? Надія Степанівна, як ви кажете, можемо розглянути пакетом? Можемо. Колеги, нема заперечень, щоб розглянути їх пакетом? Ставлю цю процедурну пропозицію на голосування. Хто за це, прошу голосувати. Проти? Утримався. Дякую. Доповідайте.
Дякую. Шановні Леонідович, члени виконкому, вашій увазі пропонуються такі проекти рішень. Про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров К Н П Територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня на загальну суму дев'ятнадцять тисяч тридцять п'ять копійок. Наступний проект рішення. Про надання згоди на призначення опікуна недієздатному особі з інвалідністю першої групи дитинства. Дати дозвіл на призначення недієздатному особі з інвалідністю першої групи дитинства, який визнаний рішенням Стрийського міськрайонного суду недієздатним та потребує постійного стороннього догляду, опікуна в особі його племінника. Наступний проект рішення про надання згоди на призначення опікуна недієздатному особі з інвалідністю другої групи дитинства. Дати дозвіл на призначення недієздатному особі з інвалідністю другої групи дитинства, визнаний рішенням Стрийського міськрайонного суду недієздатним, опікуна особі його брата. Наступний проект рішення про призначення помічника фізично дієздатній особі. Призначити жителя Стрийської міської територіальної громади помічником фізично дієздатної особи, яка являється першої групи інвалідності загального захворювання. Наступний проект рішення про надання згоди на призначення опікуна особи з інвалідністю першої групи дитинства в разі визнання судом його недієздатним. Дати дозвіл на призначення особи з інвалідністю першої групи дитинства в разі визнання судом його недієздатним опікуна особі його батька. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Надати одноразову грошову допомогу громадянам Стрийської міської територіальної громади згідно додатків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на загальну суму мільйон п'ятсот п'ятдесят три тисячі п'ятсот.
Багато цього разу.
Саме основна левова частина це іммобілізована. сто тридцять тисяч і воно мільйон вісімдесят тридцять шість осіб це іммобілізовано.
А це тут зрозуміло. Колеги, які запитання до Надії Степанівни?
Немає. Хочу повідомити, що незалежно від того, що в відпустці, сьогодні в роботі нашого виконкому приймає участь і перший заступник Микола Степанович Дмитришин. Бачите, як він переживає за роботу, навіть у відпустці він, він тут, особливо за вас переживає справу. Якщо немає запитань, переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від першого по шостий включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Надія Степанівна, прошу сідати. Наталія Іванівна Ковалишин. Ваших вісім проєктів рішень потребують розгляду кожне окремо?
Ні.
Є пропозиція розглянути їх разом. Прошу за цю пропозицію проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Доповідайте.
Шановний голово, шановні члени виконкому та присутні, вашій увазі пропонується наступні проекти рішення про надання дозволу на підписання договору купівлі-продажу. Надати дозвіл неповнолітній на підписання нею договору купівлі-продажу однієї третьої частини житлового блоку у місті Стрию, де вона та ще один неповнолітній зареєстровані у зв'язку з даруванням на її ім'я однієї другої частини квартири теж у місті Стрию. Наступний про надання дозволу на укладання договору дарування. Надати дозвіл батькам на укладення договору дарування однієї другої частини квартири у місті Стрию на ім'я неповнолітньої доньки. Про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав. Затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав батька стосовно малолітнього сина.
Наступне.
Наступний про надання дозволу на е, зняття грошових коштів із банківського рахунку. Надати дозвіл директору Д М З Вище професійне училище номер тридцять чотири, який діє як опікун учня другого курсу дитини, позбавленої батьківського піклування, на надання згоди неповнолітньому на зняття коштів з рахунку е, з метою у сумі двадцять п'ять тисяч з метою придбання необхідних особистих речей. Про надання, е, про призначення опікуна дитині, позбавленій батьківського піклування та над майном дитини. Призначити жительку міста Стрия, яка зареєстрована у Дрогобицькому районі, опікуном дитини, позбавленої батьківського піклування, та зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл жителю е, села Дежів на укладення договору дарування однієї другої частини квартири у місті Стрию на е, ім'я неповнолітньої, а також неповнолітня і зареєстрована у цьому житті. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл на укладення договору дарування житлового будинку у е, селі Стрийського району, оскільки це надання дозволу, оскільки в цьому будинку зареєстрований та проживає неповнолітній, неповнолітня дитина, а також земельні ділянки, що є під цим будинком. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цим рішенням ми надаємо такий статус трьом, трьом дітям, які є внутрішньо переміщені, проживають в місті Стрию, це є мешканці Луганської області.
Андрій. Все у вас, так?
Так.
Шановні колеги, які запитання до Наталії Іванівни з приводу представлених восьми проєктів рішень? Старости, нема запитань по обірених ваших територіях? Все. Все на комісіях розглянуто, рішення прийняті. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому проекти пакетом, проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від сьомого по чотирнадцяте включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Наталія Іванівна, прошу сідати. Василь Михайлович Зубрицький, начальник управління комунальним майном. Прошу ваше питання.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени виконавчого комітету. До вашого розгляду пропонуємо рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер тридцять п'ять від п'ятого лютого двадцять першого року про затвердження положення про оренду окремих конструктивних елементів благоустрою комунальної власності на розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності та рекламоносіїв. Просимо вас внести зміни в додаток один до, до вищевказаного рішення, а саме пункт три один викласти в новій редакції. Ставки орендної плати визначаються виходячи з економічної оцінки території. Територія Стрийської територіальної громади поділяється на три укрупнені економічно-планувальні зони, по яких розраховуються ставки орендної плати при розміщенні тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності та рекламоносіїв. Відповідно до схеми визначення зон містобудівної та економічної цінності території міста Стрий та Стрийської міської територіальної громади згідно додатку. Додаток три.
Колеги, запитання до Василя Михайловича. Все зрозуміло. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер тридцять п'ять від п'ятого лютого двадцять першого року про затвердження положення про оренду окремих конструктивних елементів комунальної власності тимчасових споруд для благоустрою і розміщення провадження підприємницької діяльності та рекламоносіїв. Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Андрій Іваникович, начальник відділу архітектури та містобудування будівного кадастру. Ваш проект рішення. Прошу.
Шановний Олег Леонідович, шановні члени виконкому, пропонуємо вашій увазі наступний проект рішення про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності шляхом переоформлення. Надати дозвіл на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності шляхом переоформлення паспорта прив'язки тимчасової споруди, реєстраційний номер двадцять два, виданий двадцять сьомого п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року, що знаходиться на вулиці Залізняка біля будинку номер три в місті Стрий, терміном на два роки.
Колеги, запитання по цьому проекту рішення. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на розміщення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності шляхом переоформлення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Запрошую до доповіді шість проєктів рішень начальника управління житлово-комунального господарства Пастущина Ігоря Ярославовича. Прошу, Ігор Ярославович.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження інвестиційної програми на послуги управління побутовими відходами ТОВ «Грінера Україна» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Погодити інвестиційну програму на послуги управління побутовими відходами ТОВ «Грінера Україна» на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки згідно з додатком. Відповідно до додатку, до роз'яснення, е, ТОВ «Грінера Україна» буде е, закупить е, з метою покращення надання якості послуг збирання та перевезення побутових відходів на території міста Стрия є необхідність купівлі спеціалізованого транспортного засобу сміттєвозу, це мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, а також оновлення контейнерів, контейнерів для збору і зберігання відходів об'ємом тисяча сто літрів в кількості сто вісімдесят, сто вісімдесят штук на суму мільйон триста чотирнадцять тисяч гривень. Ця інвестиційна програма ляже вже безпосередньо в тариф посереднього зваження по управлінню відходів.
Яка загальна сума інвестицій?
Загальна сума інвестицій три мільйони сто шістдесят чотири тисячі.
Колеги, запитання по цьому проекту рішення? Немає. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження інвестиційної програми на послуги управління побутовими відходами Т З О В «Генера Україна» на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про погодження інвестиційної програми на послуги управління побутовими відходами ФОП «Колега М І» на двадцять четвертий — двадцять дев'ятий роки. Погодити інвестиційну програму на послугу управління побутовими відходами ФОП «Колега згідно із додатком. Відповідно до поданої інвестиційної програми ФОП «Колега», це закупівля сміттєвоза е, Це на суму два мільйони сто три тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
два мільйони сто три тисячі. Розмір інвестицій на купівлю сміттєвоза. Зрозуміло, колеги? Голосуємо? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про погодження інвестиційної програми на послуги управління побутовими відходами ФОП колеги М І на двадцять четвертий двадцять дев'ятий роки. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про затвердження норм споживання питної води системи централізованого водопостачання споживачам село Кавка, село Олеска, село Ломівка, СМТ Дашава, село Загірне. Затвердити норми споживання води за відсутності лічильника для забезпечення питних, санітарно-гігієнічних і побутових потреб споживачів у населених пунктах Стрийської територіальної громади село Кавка, село Олеска, село Ломівка, СМТ Дашава, село Загірне, що додаються, комунальне підприємство «Водоканал Плюс» проводити розрахунки за надані споживання послуг водопостачання відповідно до затверджених норм для споживачів, що не мають засобів обліку води. Інформацію зазначені пункту один цього рішення довести до відома споживачів шляхом розміщення на офіційному веб-сайті Стрийської міської ради в мережі інтернет. Дане рішення набуває чинності з дати оприлюднення на офіційному веб-сайті Стрийської міської ради. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Юрійовича Журавчака. Відповідно до норм, які вам подані, житлові будинки без ванни, душ, без водонагрівача один мешканець три метри кубічні на місяць, житлові будинки без ванни, душу з газовим електричним водонагрівачем три і шість метра кубічних і житлові будинки з ванною, душем з газовим електричним водонагрівачем на одного мешканця п'ять і сім метра кубічних на місяць.
Чим відрізняється від попередніх норм?
Є тут у нас представник водоканал Плюс Орест.
Можете сказати, чим відрізняється від попередніх?
Те, що додалася норма, що є внутрішні колонки. Зараз прийняла нова школа загину, там є забір води з вулиці, щоб там не залежало від
Тобто додається оце житлові будинки з газовим електричним водонагрівачем.
Перший пункт. Перший пункт.
Перші без водонагрівача, так?
Так, так.
Угу.
А скільки є таких будинків?
П'ять будинків. П'ять абонентів.
П'ять будинків.
Але норма потрібна.
Щоб нарахування, звісно, треба дати.
Мені треба спонукати до того, щоб люди лічильники. Тому що,
Буде дев'яносто п'ять відсотків з лічильників.
ну добре, просто тих не, небагато, щоб вони поставили лічильники, оскільки ми відшкодовуємо ще різницю в тарифах, а це досить велика норма. І просто, щоб воно не лягало також на бюджет, прошу працювати, щоб люди поставили лічильники.
Для них же ж краще буде.
Ну, запишіться протокольно керівнику водоканал Плюс, опрацювати з цими абонентами пропозиції, щоб вони поставили собі лічильник. Запитання до цього проекту рішення є? Що в когось? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження норм споживання питної води системи централізованого водопостачання споживачам сіл Кавсько, Угерсько, Ланівка, ес ем те Дашава і село Загірне. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про створення постійно діючої комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості в населених пунктах Стрийської міської територіальної громади. Затвердити положення про постійно діючу комісію з питань визначення стану зелених насаджень та їх відповідну вартість у населених пунктах Стрийської територіальної громади згідно додатку один. Затвердити склад постійно діючої комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості в населених пунктах Стрийської міської територіальної громади згідно з додатком два. Визнати таким, що втратив чинність рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради від двадцять першого нуль першого двадцять п'ятого року про створення комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновної вартості. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського голови Миколи Дмитришина. Коротко поясню, що стосується зміни. По-перше, в складі у нас зміни пов'язані з е, змінами по комбінату. Новий майстер, треба долучити його. А що стосується положення, докладено є ще, е, у нас не було в положенні е, зелені насадження, які зруйновані внаслідок руйнувань е, після атак е, бомбардування зброї агресії. Ще це прописали для визначення їх відновленої вартості. У нас є не було.
Зрозуміло, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про створення постійно діючої комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновлюваної, відновної вартості у населених пунктах Стрийської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордеру. Розглянувши заяву директора ка ен пе Стрийської міської ради територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня, затвердити акт обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім нуль шість два чотири. Голові комісії з питань визначення стану зелених насаджень та їх відновленої вартості видати ка ен пе Стрийська об'єднана лікарня ордер на видалення дерев, включити в проект висадження нових листяних дерев середнього розміру, висота не менше трьох метрів та діаметром стовбуру на висоті один і три метри, дванадцять вісімнадцять метрів. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського голови Миколи Дмитришина. Відповідно до проекту реконструкції по ка ен пе звернувся до нас Іван Іванович Драйло. В нього проектом передбачено виділення, там є одинадцять дерев, три липи, яли, шість ялинок і два каштани. Але в проєкті ми зразу закладаємо відновлення і закупівлю і прописуємо, який діаметр і висота має бути нових зелених насаджень. Вони попадають на стежки, доріжки по
В зв'язку з тим, що там роблять парковку, благоустрій території, треба забрати старі, але висаджуємо нові. Зрозуміло, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордера. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про надання дозволу на поховання особи без певного місця проживання. Дозволити Стрийському К К П провести захоронення особи Пристаха Михайла Ярославовича тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження за кошти місцевого бюджету. Фінансове управління профінансування захоронення одинокого громадянина згідно поданих актів виконаних робіт. Контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника Миколи Миколи Дмитришина. Маємо безхатька, маємо всі документи від поліції. Треба поховати.
Безхатько має квартиру? Так. Проживав за адресою сам.
Він не має родичів.
А, немає родичів.
Він не має родичів, поліція шукала родичів, не знайшла, дала нам лист, щоб ми поховали
Ні, Оксана Миронівна поправляє, що не безхатько, а немає родичів.
А без рідних.
Без рідних.
Так.
Ну, брати на облік цю квартиру, щоб потім не
Ну, в проєкті рішення так і написано, одинокого.
Але квартиру ніхто не вивчить, то не домашній.
Запитання, які колеги, по цьому проекту рішення? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на поховання особи. Тут написано без певного місця проживання, значить, треба внести зміни в назву. Одинокого, тобто безрідного.
Безрідного.
Хто за цей проект рішення з внесенням змін у назву, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Ігор Ярославович. До слова запрошується Василь Миколайович Лукаш, головний спеціаліст відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, оборонної та мобілізаційної роботи. Прошу ваш проект рішення.
Шановний Олег Леонідович, шановні члени виконкому,
Одну хвилинку. Це рішення підказує Мар'яна Володимирович, воно є для службового користування. То тоді прошу, напевне, технічну службу звернути увагу, що це йде в записі, то на завтра, щоб ми по цьому рішенню не виставляли його. Прошу.
Це рішення, проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради від дванадцятого нуль восьмого двадцять другого року номер Н триста сорок три десять два. Це пов'язано з тим, що у нас е, одне фермерське господарство утворилося замість е, сімейного фермерського господарства, а і одне підприємство е, реорганізувалося і замість Реал Груп е, працює тепер Аквагруп. Цим двом підприємствам визначені мобілізаційні завдання, які мали попередні підприємства.
Щоб вороги не могли для себе когось вирахувати, тому це рішення Д С К буде із трансляції вилучено.
Точно.
Зрозуміли, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради від одинадцятого серпня двадцять другого року номер М триста сорок три Д С К. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І запрошую до доповіді е, Галину Миронівну Калинович. Три додаткових проекти рішень. Прошу, Галина Миронівна.
Шановний пане голово, члени виконкому, сьогодні вашій увазі пропонується проект рішення про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету. Відповідно до протоколу позачергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій номер сім від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року та листа управління житлово-комунального господарства Стрийської міської ради від другого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста сорок три один пропонується виділити кошти з резервного фонду міського бюджету головному розпоряднику коштів управління житлово-комунального господарства Стрийської міської ради на аварійно-відновлювальні роботи з заміною віконних конструкцій на будівлі каналізаційно-очисних споруд селі Угерсько Стрийської міської району Львівської області. Капітальний ремонт в сумі п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Це пов'язано з тим, що були ракетні обстріли і вибуховою хвилею пошкоджено будівлі каналізаційно-очисних споруд. Такий проект рішення прошу підтримати.
Запитання, колеги? Зрозуміло все? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету. Відповідно до протоколу позачергового засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій номер сім від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року та листа управління житлово-комунального господарства Стрийської міської ради від третього липня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста сорок чотири пропонується виділити кошти з резервного фонду міського бюджету головному розпоряднику коштів управлінню житлово-комунального господарства Стрийської міської ради на аварійно-відновлювальні роботи фасадної стіни багатоквартирного житлового будинку по вулиці Косака чотири А, місто Стрий, Львівської області. Капітальний ремонт в сумі тридцять дев'ять тисяч гривень. Оскільки відбувся двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року вибух невідомого походження, що спричинило знищення залізобетонної перемички. Це було обговорено на позачерговому засіданні. Такий проект рішення прошу підтримати.
Як, до речі, доля того чоловіка?
Вже в нормальному стані.
Стабільно. Він в опіковому центрі офіційно тридцять один відсоток опіків, але він на зв'язку, дієва сестра спілкується зараз.
У Львові. Добре, дякую, Юрій Ярославович. Запитання, колеги, по цьому проекту рішення? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про виділення коштів з резервного фонду міського бюджету. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І ще одне.
І проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це пов'язано з попередніми рішеннями. Ці два об'єкти ми включаємо в програму соціально-економічного розвитку. Загальна сума виділення з резервного фонду сто чотири тисячі гривень.
шістдесят п'ять плюс тридцять дев'ять. Зрозуміло, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Стрийської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Галина Миронівна, дякую вам. Колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання виконкому вичерпаний. Дякую вам за плідну роботу, прийняття відповідних рішень. Бажаю успішного, гарного дня сьогодні всім і дай Бог мирного і спокійного. Старосту прошу залишитися. Микола Степанович Дмитришин хоче ще з вами обговорити деякі речі. Дякую всім.